Бажаю здоров'я, шановні українці. Щойно говорив з Беньяміном Нетаньягу, лідером блоку, який переміг на виборах в Ізраїлі. Привітав його з перемогою. Обговорили основні аспекти відносин між нашими державами. Я думаю, для усіх зрозуміло, на чому наголошує Україна та які безпекові наголоси робить Ізраїль. Вірю, що можемо значно посилити наші держави, тим більше, що загрози для нас споріднені. Сьогодні окупанти завдали ударів по більш ніж п'ятдесяти населених пунктах нашої країни. Донбас, Запоріжжя, Херсонщина, Миколаївщина, Харківщина, Дніпропетровська область, ракети, авіація, системи залпового вогню. Всюди відповідаємо. Маємо і потрібні результати. Збито черговий російський літак. Отримали й нові системи, які суттєво зміцнюють нашу протиповітряну оборону. Захист українського неба, звісно, далеко не стовідсотковий, але поступово ми рухаємось до нашої мети. Станом на сьогодні можна сказати, що нещодавня ескалація російського ракетного і дронового терору призвела лише до того, що світ відповідає, відповідає новою допомогою Україні. Ми зробимо все, щоб до цієї допомоги приєдналось якнайбільше країн. Загалом по фронту наші сили перебувають у стані активної оборони. На деяких ділянках Сходу і Півдня потроху відтісняємо ворога, поступово рухаємось вперед. Донеччина залишається епіцентром найбільшого божевілля окупантів. Вони гинуть сотнями щоденно. Земля перед українськими позиціями буквально завалена тілами окупантів. И некоторые из российских военных все же задумались о происходящем. Они пожаловались губернатору своего региона, Приморского края, на колоссальные потери. А губернатор этот, вот товарищ Кожемяко, в ответ предсказуемо соврал, говорит, что потери далеко не такие. Ну вот не такие. А какие? От Владивостока до Павловки Донецкой области больше девяти тысяч километров. Но он уверен, что потери не такие. Губернатору, наверное, оттуда лучше видно, как и сколько отправляют на убой военных из его региона. Ну или ему просто приказали врать. Из Москвы приказали. Вот так тысячи километров преодолевает приказ врать о российских потерях. И даже тела большинства из этих убитых обратно в какой-нибудь Владивосток не привезут. Но я уверен, что губернатор Кожемяко выйдет и объяснит, почему не все доехали, не все вернулись из тех не таких. Спастись от этого можно не жалобами каким-то там тряпкам, а своим мнением, и не в Телеграме, а публичным. Не жалобами, а жестким протестом. Не где-то там под одеялом, а на улицах и против тех, кто в Москве. Ну или сдачей в украинский плен. Так тоже можно выжить.
Сьогодні було оголошено про рішення щодо деяких українських підприємств. Це рішення продиктовано військовою необхідністю і було погоджено на ставці Верховного Головнокомандувача. П'ять стратегічних підприємств примусово відчужуються для потреб військового часу: Мотор Січ, КрАЗ, Укрнафта, Укртатнафта і Запорізький трансформаторний. Деякі з них майже не працювали. Тепер працюватимуть всі на оборону. Це ремонт і виробництво техніки, забезпечення сил оборони, робота на відновлення нашої інфраструктури, комплексне завдання, яке можна виконати лише через систему військово-державного управління. Я не виключаю також інших подібних рішень. Зробив сьогодні важливе міжнародне звернення. Кліматичний саміт в Єгипті. Дуже вагома подія, дуже представницьке зібрання. Десятки лідерів держав і керівників урядів. Головне для нас – інформувати світ про триваючу російську агресію, про той дестабілізуючий вплив, який Росія здійснює на увесь світ. Коли світ зосереджений на протидії війні, енергетичній, продовольчій кризам, руйнації звичних міжнародних відносин, кліматичний порядок денний, очевидно, страждає. А руйнацію клімату неможливо якось поставити на паузу. Тому кожен, хто всерйоз розглядає кліматичний порядок денний, так само всерйоз повинен розглядати і необхідність негайно зупинити російську агресію, відновити нашу територіальну цілісність і примусити Росію до справжніх переговорів про мир. До таких переговорів, які ми неодноразово пропонували і на які завжди отримували божевільні російські відповіді новими терактами, обстрілами чи шантажем. Ще раз, відновлення територіальної цілісності, повага до статуту ООН, відшкодування усіх збитків, завданих війною, покарання кожного воєнного злочинця і гарантії, що це не повториться. Це абсолютно зрозумілі умови. Підписав сьогодні указ про нагородження наших героїв, триста дев'яносто шість українських військовослужбовців, відзначені державними нагородами. Дякую кожному і кожній, хто воює за Україну. Дякую всім, хто працює заради нашої перемоги. Дякую всім нашим партнерам, які допомагають нам захищати свободу. Слава Україні!